Доброго ранку, дорогі друзі! Радий вітати вас сьогодні, другого серпня, у прямому етері. Всеукраїнська поетична родина вийшла з такою чудовою ініціативою проводити щоденно таке поетичне волонтерство. Під час цього етеру у коментах можна розміщувати реквізити для донатів, можна писати, для чого ви збираєте гроші. І всі, хто буде слухати чи дивитися це відео тепер, через день, через два, зможуть задонатити. Я запрошую всіх, хто скільки може, бо кожна гривня, кожне наше слово йде на користь нашої перемоги. Хоча сьогодні такі часи, що <clears throat> не дуже веселі новини, але нам своє робить. Отож працюємо, я працюю, а ви розташовуєтеся зручно у своїх кріслах, беріть улюблений свій напій, улюблену чашку, наливайте каву з коньяком, це дуже пасує зранку, і налаштовуйтеся на поетичну хвилю. Почну читати із е, книжки «Різдво метелика». Це така чудова книжка, яка мені дуже подобається. І якщо серед ваших улюблених поетів до сьогоднішнього дня ще не було Василя Кузана, то я сподіваюся, що після сьогоднішнього дня він у списку ваших улюблених поетів буде. Долічити до тисячі, долучитися до спокою, долетіти до сновидінь хочеться. Політ обмежено кліткою, бажання в'яне квіткою, мрія обплетена сіткою. Звикай, крила не втримати ґратами, поразки не стануть втратами, хоч люди усі з гранатами, кохай.
Наступний текст. Яблука з нашого саду падають, котяться в ніч. Вічні спокусники духу в рай повертаються. Пліч, контури, обриси, тіні, мітки на пам'яті літ. Ти тільки раз надкусила, і обірвався політ. Гупають яблука голосно, соком забризкують час, тільки у раї тім холодно, лячно, немає там нас. До речі, кому подобається книжка, можете також замовляти. Після минулого етеру приємно було аж два тижні відправляти е, книги е, моїм читачам, а Тамара Бацмай з Рівного замовила аж п'ять різних поетичних книг. Дуже приємно, дякую. І сподіваюся, що кожен із тих, хто замовляє книги, також і донатить на армію, бо кожна наша гривня, кожне наше слово має влучати у ціль і вести нас до перемоги. Отже, продовжуємо. <clears throat> На тому березі весни, де у тумані мальовидла, хтось коней зупинив і сни, тебе за стужу заміж видав. Злизав з картини мокрий стан і усе, що мало бути потім, а я дивився і не спав, я душу відривав від плоті. Я протирав зіницям скло, вдивлявся вдалеч невідому, туман творив стражденне тло і вів тебе від мого дому. Слабка навпомацки ішла. Звіряла за дощем дорогу, гілки чіплялися за шаль, видіння наставляли роги. А ти ішла, і час ішов, весна впадала в невідомість, душа питалася, за що? І тіло відчувало втому, а я чекав, чекаю ще, допоки літо не настане, знайду тебе за тим кущем і прикиплю до твого стану. І стану я тоді дощем, туманом стану і водою, а ти попросиш ще і ще, і затулиш акварель собою.
До речі, якщо ви не любите змішувати напої, якщо вам не підходить на ранок кава з коньяком, то коньяк без кави теж цілком підійде. Викльовує пилюку з підвіконня беззубий дощ, холодним гребінцем бешкетник вітер сиві хмари горне й розчісує зім'яті трави. Це сльотавий ранок нашої розлуки, це сірі думи непорозумінь сплітають день у довгі коси муки й очі сиплють не пісок, а рій. По тлу стікає музика прощання, на хрест вікна прибито нас обох, ти з того боку. А слова черлені з мовчанням туга сплутає, або ж не сплутає, порве думки на пасма і перев'яже голову, немов на полі бою. Вкриють краплі рясну, дощем розмиту по обличчю кров. Нема у душ очей, лиш тільки ями на тих місцях, де мали би, якби життя не грало в піддавки із нами, то нас би вже склювали голуби. Дякую. Продовжуємо. <clears throat> Серце тримається за перестук жовтих коліс, коліщаток сізіфів, траками, трактами, гаками міфів сила збирає зневіру в п'ясток. Зуби чіпляють жагу до життя, довгим канатом під куполом долі, марева світу, стрункі й довгополі з вірою в силу ідуть на злиття. Сонячний потяг летить під укіс, косами зв'язані музи й медузи, шістка і туз, і соратники, і друзі, даму із драми доводять до сліз. Очі обачно не бачать мети, мечуться сонячні плями столами. Хтось мене знову приводить до тями. Поміж богами спокусниця ти. Наш етер триватиме ще хвилин десять. Я ще почитаю е, кілька текстів із своєї книжки «Різдво Метелик». Може, ще візьму в руки іншу книжку. Але хочу нагадати для тих, хто підключився щойно, Вже пізній ранок, вже хтось п'є каву, готується йти на роботу, але для гарного настрою можна послухати гарні тексти. До смачної кави чудовий вірш – це буде якраз те, що потрібно для того, аби працювати і працювати на нашу спільну перемогу. Під час етеру, під е, відео та й після етеру відео буде збережено у групі «Поетична родина», я потім поширю у себе на сторінці. Будуть реквізити для переказу, для донатів для нашої армії. Будь ласка, підтримаємо хто чим може, бо кожна гривня – це крок до нашої перемоги. Пробач за те, що я не так пішов, що жив не так, робив не те, що треба. До світу лип, як гній до підошов, увагою і славою не гребував. Прости мені, що не відповідав твоїй уяві, вимогам, критеріям. Коли була, мов правда, ти права, я ткав зі слів свої тонкі матерії. Усе чомусь складалося не так, і пазли не знаходились потрібні. З сивинами я був таки дітвак, згрібав жменю з неба крихти хлібні. Щасливим був, то дякую за те, і ти зі мною в небо підіймалась за час, як млин. Зернини перетер, і музика під кадриком застрягла. Пробач, прости, прощаюся з життям отим, де ми кохалися на сонці. При доторках тремтіли, нині там злий вовчий хвіст тремтить в ополонці. Молися, рибко, рибка не дурна, бабуся їй стару читала казку. Пробач мені, бо вже мене нема. Хай інший п'є твою любов і ласку.
Пітніє дзеркало, зникають контури палкого полум'я, шалені пристрасті п'яніють голови вагітним шепотом, сплітають солодко слова намистини. Жага вдягається, тіла розхристані, думки розкидані, злітали потяги, подушки порваної душі покотом, і пір'я піниться, і меркне золото. І бісер сиплеться за межі всесвіту під ноги космосу, і знову хочеться втопити в голосі усе, що дихає, що хоче бачити. Нехай послухає. Сусіди бісяться, бо світ розхитано, і сонце зірвано, як пломбу з голосу, і шепіт голосно зриває клавіші з роялю білого, і діамантами сльозинки котяться, стежинки вічності, свічки розчулені з вогнями спраглими. Ми не розчулені, мене і стулиться. Та знову хочеться віддати почесті жіночій ніжності, що в небо котиться. Дякую. Кава, певно, заслаба, бо голос тремтить трошки. Годинник шкіриться, оскал собачий, обабіч стрілки заклякли лінії, рука німіє, ріку перейдено. Звисання ліній, з весла поранено, гортанні звуки течуть молитвою. По скронях волі криваві відблиски навколо ложок кружляють айсберги, свободу плоті в кулак затиснуто. Проходять мимо вітра, вітрила пам'яті, як лезо венами. Пливуть пробачення. Не склались пазлики, зламались речення, зірвало якір над ущелини. Нема контакту, не винуваті ми, але під серцем піщинка муляє, по пальцях клавіші, по грудях кулями. Красиве ябко, чуття обдурені.
Ще один. <clears throat> Час витікає із пляшки, неначе вино. Слово стискає обійми петлею на шиї. Слава стікає розплавленим воском і виє втомлене полум'я вовчих зіниць. Не воно. Трен викликає і страхом повзе по стіні, винні акорди випльовують очі спасінні, тінню заходить непевність в заспані сіни. Его вмирає комахою у бурштині. Плавиться пам'ять на лініях доль і долонь, скрапує стигмами на, незас... не... на незахищене тім'я. Дзеркало світу лякає холодна катівня. Право продажної ночі сичить охолонь. Пристрасть сповзає в лоно сліпих протиріч, річка бажання ламає і греблі, і дамби. Я би за щастя для тебе і серце віддав би. Тільки піску в очниці насипала ніч. Люди навпомацки йдуть у відчинений рай і випадають із сьомого неба будинків. Ранок окреслить яскравим, яскравими стрічками вчинків. Те, що сховалось від себе, втекло. І нехай випите, випече нутрощі і догорить лампа у кіптяві круглої битої колби. Віра виходить з тюрми, не минаючи торби, і помирає на ґратах, розіп'ята мить. Дякую, друзі, за увагу. Радий був поспілкуватися з вами. Дякую за цю можливість нашим Збройним силам. І не забуваємо підтримувати їх і донатити для кожних окремих частин з'єднань, для конкретної мети, для того, щоб нарешті вже наша перемога наступила і ця війна закінчилася. Слава З С У, слава Україні, слава нації! Дякую.